Росіяни дісталися до виробництва для українських ракет «Фламінго». Чи врятуємо ми наше ракетобудування? Та чи є Європа взагалі зараз безпечним місцем? Чому українських військових відправляють на захист аеродромів Європи? Хоча це ж ми просили НАТО закрити небо. Російські ударні дрони атакують наших союзників. Чому найбільше зараз дістається саме Данії, а не Польщі, Норвегії, Румунії, Болгарії? Який секрет цієї країни? Але й невідомі безпілотники пролітають і над іншими військовими об'єктами Німеччини, Норвегії та інших країн. Загадкові вибухи стаються у містах, де планують виробляти безпілотники, зокрема для України. І все це події останніх днів та тижнів. Почнемо з того, що невідомі дрони кружляли над Данією декілька днів, але з перервами. Зокрема, БПЛА фіксували в ніч ще на двадцять шосте вересня, та більш інтригуючі події відбувалися саме у ніч на двадцять п'яте число. Тоді безпілотники з'явилися одразу над кількома летовищами Данії. Найбільш драматичною стала ситуація в Ольборзі. Аеропорт довелося закрити, а частину рейсів навіть перенаправити. І це не випадково, адже там розташована авіабаза військово-повітряних сил Данії, а неподалік військова база, де служать винищувачі еф тридцять п'ять та еф шістнадцять. Що цікаво, там же українська компанія Firepoint, виробник українських ракет «Фламінго», будує завод із виробництва твердого ракетного паливного. І не поспішайте зараз кидати в мене камінням, нібито я розкриваю якийсь там секрет. Насправді це ніякий не секрет, про це пише данська преса, посилаючись на електронний лист, який був розісланий між міністерствами та відомствами. І якраз таки в ньому йдеться, що виробництво планують запустити першого грудня цього ж року. Тому й не дивно, що саме українські фахівці з протидії з дронами, тобто українські військові, прибули вже до Данії для участі у спільних навчаннях за ініціативи місії, яка називається «Крила оборони». Взагалі туди, як пишуть, чи не вся Європа направляє допомогу та війська, і якщо Росія тут ще й проявляє надмірну активність, і Захід так відчайдушно стягує сюди армійців, навіть якщо погодилися вже і прийняти українських військових інструкторів так швидко, очевидно, тут знаходяться дійсно важливі речі саме у Данії. І от у Данії в останні дні вже фіксувалися дрони над повітряними базами, аеропортами, через що частину повітряного простору просто закривали. Президент Зеленський, і це не я сказав, відзначив, що місія з українськими військовими може стати фундаментом для широкої європейської програми стіни дронів, яка захищатиме весь повітряний простір країн Заходу від російських атак. А я нагадаю, що на початку вересня вже сам президент Володимир Зеленський повідомляв вже про спільне будівництво нового заводу в Данії саме з виробництва українських ракет і дронів. Тобто, повторюсь, це ніякий був не секрет, адже президент цей секрет розкрив ще давно. Тож є вірогідність, що мова про один і той ж самий об'єкт, і що цікаво, данські медіа також повідомляє, що база американських винищувачів буде одним із перших місць в країні, що захищатиме нова наземна система П П О. От яка саме наземна система П П О нова, невідомо. Відповідно, і завод буде під захистом з одного боку, а з іншого боку, це викликає додатковий інтерес і підсилює ризик удару по цьому місці. Але ж, по суті, невідомі дрони вже серйозно зацікавились Данією. До вище згаданого інциденту, я нагадаю ще один наліт, це двадцять друге вересня.
над головним аеропортом столиці Копенгаген. Мова йшла про два, три, а потім й чотири великі дрони. Через це зльоти, посадки літаків було зупинено майже на чотири години. Влада країни вже заговорила про можливу гібридну атаку. Міністр оборони прямо визнав, що йдеться не про аматорів якихось там, а про професійного гравця, який керував цими дронами. А прем'єр-міністерка навіть не виключила, що за інцидентом може стояти Росія. Нарешті вони це спромоглися сказати вголос, щоправда, лише в політичних заявах, а не в юридичних звинуваченнях. І після всіх цих атак з'являється інформація, що російський десантний корабель Олександр Шабалін з Балтійського флоту, що базується в Калінінграді російському, був помічений біля узбережжя Данії з вимкненою системою ідентифікації у ті дні, коли країну атакували невідомі дрони. Про це повідомляють військові аналітики. Його ж помітили журналісти із гелікоптера. На борту було видно озброєння, автоматичні гармати, ракетні пускові системи та складне радіо і радарне обладнання. До речі, президент України Володимир Зеленський каже, що за даними саме української розвідки, для запуску дронів над країнами НАТО Росія якраз таки може використовувати свої нафтові танкери посеред моря як майданчики для старту та управління дронами. І цьому не просто насправді запобігти, але реально, і цього треба вчитися, вчитися, ще раз вчитися. Проте ситуація з дронами в повітрі вже виходить за межі однієї країни, навіть якщо це країна НАТО. Подібні Б П Л А того ж двадцять другого вересня, наприклад, були помічені над аеропортом в Осло, що змусило Норвегію тимчасово також закривати повітряний простір. А в мережі вже пишуть, що військові зафіксували активність дронів над військовим об'єктом норвежської фортеці, щоб зрозуміти, чи випадкові це епізоди, чи ланки єдиної, добре продуманої операції. Ці дві країни тепер ведуть вже й спільне розслідування, ніяк не зрозуміють, що це була Росія. В принципі, до нього вже може долучатися і третя країна – Швеція. Тобто ми бачимо, що йдеться про країн Скандинавії, які насправді загулять, дуже сильно допомагають Україні, як і фінансово, так і озброєнням, так і що стосується, наприклад, тої Швеції стосовно авіації. І от безпілотники в Швеції літали також там повітряний простір, закривали. Правоохоронці підтвердили, що отримали інформацію про дрони саме над Мальме, а за уже підтвердженою інформацією дрони бачили ще й над Стокгольмом. У всіх випадках про вибухи не йшлося, дрони просто літали. Тож можемо припустити, що це були чиїсь розвідувальні саме дрони. А об'єктами розвідки були переважно місця, які так чи інакше пов'язані саме з військовою підтримкою України. Ось такий вам збіг. Ну а кому зараз найбільше цікаво, що ж там з виробництвом зброї для України? Я думаю, це питання відповіді не потребує. А от у Британії стався ще більш підозрілий інцидент. Там пролунав потужний вибух. Він стався ввечері двадцять четвертого вересня у місті Свінтон у промисловій зоні. На територію здійнялася величезна вогняна куля, будинки затряслися від ударної хвилі, а сотні людей довелося евакуювати. Очевидці у соцмережах писали, що вибух був настільки сильним, що у приміщеннях випадали частини стель.
Довелося навмисно відключати електрику з міркувань безпеки. Повідомляється, що вибухнуло у будівлі, яку нібито використовувала друкарська компанія. Але офіційно британська влада не розкриває деталі. Територію оточили і ретельно охороняють. І це не просто так. Причини трагедії поки що з'ясовують, але інтриги додає один факт, що змушує думати, що це також не є випадковістю. Декілька днів тому, шістнадцятого вересня, міністр оборони Британії заявляє про плани звести на цій території, де стався вибухи, новий завод із виробництва дронів площею майже двадцять чотири тисячі квадратних метрів. Його планують запустити наступного року, і от чи має нинішній вибух прямий стосунок до цього майбутнього заводу, невідомо, але погодьтеся, цілком ймовірно і також дуже вирогідно, що цей завод вироблятиме дрони, зокрема і для потреб Сил оборони України, адже в цьому контексті Велика Британія нам вже допомагає. Очільник оборонного відомства на засіданні Рамштайну заявив, що його країна буде фінансувати виробництво тисячі дронів великої дальності для українських військових. Але давайте повернемося до дронових нальотів на країни саме Скандинавії. Кому це потрібно, зрозуміло. А чому? Бо ці країни дуже підтримують українську армію. Як я вже казав, згадайте, що Данія перша країна, яка передала Україні винищувачі еф шістнадцять. Американські винищувачі еф шістнадцять першою передала європейська країна. Норвегія також не забарилась. Загалом усі три країни – Данія, Норвегія, Швеція – виділили на підтримку нашої держави пакети на десятки мільярдів доларів. Є документи, які підтверджують, що ця підтримка ще й не припиниться протягом декількох років. Швеція, наприклад, у березні цього року оголосила взагалі про найбільший пакет військової допомоги за свою історію. Йдеться про більше ніж півтора мільярда доларів. І саме тому удари по інфраструктурі цих країн мають прямий ефект на можливість України отримувати і використовувати саме західну допомогу. До речі, є вирогідність, що наступною країною, куди залетять невідомі дрони, може бути сусідня до Росії Фінляндія, яка також активно підтримує Сили оборони України. Адже Кремль вже посилив погрози на її адресу, принаймні словесні. От нещодавно голова Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив, що конфронтація з Російською Федерацією може призвести до краху фінської державності назавжди, а також звинуватив Фінляндію в русофобії. Та насправді фінам не звикати. Пам'ятаєте, як в двадцять третьому році, коли країна вступила в НАТО, Путін заявив, що тепер у Росії з ними будуть проблеми у відносинах. А одразу після того країна оголосила про новий оборонний пакет допомоги Україні. Тому фіни насправді встигли сховатися під зонтиком НАТО. Тому Фінляндія нині будує бар'єр на кордоні з Росією, який може бути використаний для будівництва так званої стіни дронів. І тут я хочу уточнити, що стіна дронів – це не фізичний паркан, а скоординована оборонна мережа по виявленню, відстеженню і нейтралізації ворожих безпілотників. Ідея якраз таки охоплює розгортання таких собі датчиків, засобів перехоплення, централізоване командування і обміну даними між країнами. І ось це все є ця стіна дронів. І в цей проект Є С інвестує значні кошти на східних кордонах, про це пише Financial Times. Йдеться про мільярди євро і кредитні лінії для саме членів Євросоюзу. Ця ініціатива є прямою реакцією на зростаючу загрозу з боку російських ударних і розвідувальних дронів, пишуть журналісти. Але давайте уявимо гіпотетично, а вже ж, що, можливо, настає момент, коли Росія вирішить задіяти шахеди проти Європи.
Пам'ятаєте випадки з повітряними атаками Польщі, Румунії та частково Литви? Але чи можуть вони залетіти ще глибше, прорвати оборону цих країн? Я скажу, що цілком, бо ефективність їхнього П П О опинилася насправді під сумнівів, і це об'єктивний факт, адже треба враховувати останні атаки російських безпілотників і скільки з них було збито, принаймні ви ще чули на цю тему? Адже от аналітики військового порталу Defense Express вже все проаналізували, і ось що кажуть. Під ударами шахедів можуть опинитися практично всі європейські столиці. За основу вони беруть дрон Герань два, це той же шахед, тільки з російською назвою. Він летить до двох з половиною тисяч кілометрів. І от при дальності в один і вісім тисячі кілометрів вони якраз таки здатні вражати цілі в країнах Скандинавії, на більшій частині Німеччини, Нідерландах і на півдні Італії. І якщо ж радіус дії досягає дві з половиною тисячі кілометрів, то у зоні поразки вже виявляється вся Велика Британія, майже вся Італія та значна частина Франції. А враховуючи, нагадаю, що про що ми вже говорили, що запуск можливий із території Калінінградської області, то це приріст дальності приблизно на сімсот кілометрів. А це вже дозволяє охопити майже всю Європу, включаючи значну частину Іспанії та, власне, столиці Мадриду. Таким чином, у зоні поразки російських дронів потенційно опиняються всі європейські столиці, крім Лісабона, але знову ж таки, Росія навчилася запускати дрони з нафтових танкерів. Тому питання часу. І от Калінінградська область дійсно додає Кремлю стратегічних можливостей у цій гібридній війні, адже звідси е, можна запускати радіоелектронні атаки, тобто глушити джі пі ес або забезпечувати збільшену дальність ракетних або дронових ударів. Ось буквально нещодавно літак з міністеркою оборони Іспанії зазнав перебоїв із сигналом поблизу російського Калінінграда. Могла статися авіакатастрофа. За словами командира літака, такі інциденти в цій місцевості – це є часте явище, як і для цивільних, так і військових літаків. І от на початку вересня подібний інцидент стався з літаком очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка летіла до Болгарії. Через це рейс довелося навіть садити, користуючись паперовими картами. І от за даними шведських журналістів, так Росія зірвала десь сто двадцять три тисячі рейсів за чотири місяці. Чи можна вважати це прямим нападом на Європу? Ну, на мою думку, по-перше, не варто применшувати загрозу. Росія дійсно готується до можливого прямого зіткнення з НАТО, але не з ціллю воювати з НАТО, як я гадаю, а з ціллю змусити НАТО не воювати за Україну, оскільки усі ці розвідувальні операції на дев'яносто відсотків направлені на те, аби виявити, яким чином країни НАТО допомагають Україні, де виробляють для України або українську зброю і що хочуть передати нашим силам оборони. Тому усе це поки що виглядає на цій стадії як елемент залякування. Кремль навряд чи ризикне відкрито от взяти, розв'язати повномасштабну війну проти НАТО е, суходолом, повітрям і морем, і просто йти широким фронтом наступати. Але там чудово розуміють, що якщо Україна залишиться без підтримки союзників, то у Путіна з'явиться значно більше свободи для маневрів. І от якраз таки у Кремлі прямо або опосередковано говорили, що вважатимуть українську військову інфраструктуру на території Є С та НАТО законною ціллю для ударів.
Тому це і є, мабуть, таки сутність нинішніх атак. Не просто перевірка там реакція НАТО, про що ми постійно читаємо ось ці пустоголові висновки у засобах масової інформації, а це цілеспрямований тиск саме на канали постачання, виробництва і фінансування, які якраз таки тримають на плаву українську оборонку. І менше з тим можна сказати, що вони вже йдуть ва-банк. Російська пілотна авіація вже почала залітати у повітряний простір країн НАТО. От дев'ятнадцятого вересня, згадайте, в Естонію увірвалися одразу три російські міги на глибину близько десяти кілометрів. Порушення відбулося над Фінською затокою, повітряні судна перебували дванадцять хвилин, але були з вимкненими транспондерами і без радіозв'язку. Їх супроводжувала авіація НАТО. І тоді країна вперше скликала засідання Радбезу ООН. Міністр закордонних справ сказав, що Росія вже чотири рази порушила повітряний простір Естонії тільки у двадцять п'ятому році. А що каже Росія? Нічого нового насправді. Там, звісно, все це назвали плановим перельотом над Балтійським морем. Але естонців це реально стривожило, бо одразу після цього, за даними The Telegraph, країна висловила готовність розмістити британські винищувачі, які можуть нести ядерну зброю. Про це в коментарі, до речі, британській газеті заявляв міністр оборони Естонії. Ще одну провокацію Росія влаштовувала і в Німеччині. По-перше, міністр оборони Німеччини Пісторіус розповідав, що російський військовий літак пролітав над фрегатом німецьких військово-морських сил у Балтійському морі. Проте, коли це сталося, невідомо, хоча ось днями німецькі ЗМІ знову пишуть про безпілотники. Вони літають цього разу біля кордонів саме з Данією. До речі, на оці всі російські літаки в Естонії відреагував і президент США Дональд Трамп. Під час зустрічі з главою країни Володимиром Зеленським він заявив, що країни-члени НАТО мають збивати російські військові літаки, якщо порушують їхній повітряний простір. На цю пропозицію також відреагував глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Прийнято, сказав він, і закликав Росію, до речі, не приїжджати і не нити, якщо ракета або літак, які вторгнуться в їхній повітряний простір, навмисно або помилково будуть збиті. Загалом там Польща всіх закликала не нити, якщо це станеться. Прем'єр Польщі Дональд Туск також заявив, що Варшава готова вже збивати будь-які повітряні загрози та не бачить простору для компромісу в цьому питанні. А от президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила просто, що не виключає можливість збиття російських літаків, які безвідповідально залітають у повітряний простір європейських держав. Можемо бачити ось такі реакції. Але, що цікаво, не всі готові до однозначних дій. Генсек НАТО Марк Рютте і президент Франції Еммануель Макрон закликають до стриманості, наголошуючи на спочатку необхідності оцінки ситуації перед застосуванням зброї. І це той самий Макрон, до речі, який одним із перших заявляв про необхідність європейських миротворців в Україні. Але цього разу президент Франції каже, що не треба збивати російські літаки, які порушують повітряний простір НАТО. І при цьому позиція Альянсу останні кілька днів виглядає насправді як каламбур. Марк Рубіо з Америки заявляє, що не треба збивати літаки, а його шеф Дональд Трамп вон каже, що треба збивати літаки. Потім Макрон каже, що це не варіант, а Польща заявляє, щоб не ображалися, коли вони без дозволу будуть стріляти по російським цілям. І таких прикладів ще безліч, де країни НАТО не можуть визначитися. Здавалося б, це приречена історія, але ось видання Bloomberg пише, що європейські дипломати Франції, Німеччини і Британії чомусь прибувають до Москви і попереджають Кремль на таємних переговорах. Я наголошу, що Альянс не буде терпіти подібних провокацій з боку Росії, готовий повною силою відповідати на подальші порушення свого повітряного простору, зокрема збиваючи російські літаки. Це вже було, до речі, після мігів на території Естонії, мабуть, вже цього разу політична воля союзників виявилася стійкою. Але все ж таки не забувайте, що це просто слова, та ще інтерпретація Bloomberg, який посилався на західні джерела. Бо я ж ось, наприклад, не виключаю, що дипломати країн-членів НАТО могли не тільки говорити, що вони будуть збивати літаки, але й благати Кремль більше не вчиняти провокації. І тут ще варто розібратися, який основний акцент був в цій зустрічі. Не довіряючи лише одному джерелу Bloomberg, от би якби було б кілька джерел, аби зрозуміти, що ж там відбулося насправді. Чи Москві поставили ультиматум, чи Москву просили більше так не робити. І при цьому, до речі, ці всі слова дуже дивні, бо ніде це офіційно не сказано, не закріплено як позиція усіх країн-членів НАТО. Ось ця стаття Bloomberg – це єдине джерело інформації. Це просто публікація в ЗМІ з запевненням, що це правдивий інсайт, але без будь-яких інших підтверджень, окрім, а вже ж, репутації Bloomberg. Але будьмо відверті, справедливі, що репутація Bloomberg на високому рівні. Чи буде якась дія, зможемо зрозуміти насправді, якщо, а радше я би сказав вже навіть коли російська авіація знову перетне ось цю межу. Ну а червона лінія, я би вже сказав, умовна червона лінія, порушувалася аж надто багато. От, наприклад, за підрахунками українського видання ен ве. З початку повномасштабки Кремль здійснював серію диверсій проти цих країн. Подивіться на цю кількість. Це стосується енергетичної інфраструктури, військової, підводної, промислової чи навіть урядової. Чи є реакція достатньо рішучою? Поки що, а вже ж навряд. І доти, доки існує можливість, що Україна втратить підтримку, Кремль а вже ж продовжуватиме випробовувати Захід шляхом дрібних і великих провокацій, спрямованих саме і тільки по тих точках, що забезпечують захист України. Напишіть у коментарях, до речі, яка з цих інформацій вразила вас найбільше. Цікаво буде почитати ваші думки. Якщо не хочете, не треба, просто прямо зараз натискайте на наступному відео. Ось воно з'явилось у вас на екрані. На нього тисніть, там реально дуже цікаво, я обіцяю. До зустрічі!